Після поразки від Бешикташа в першому матчі з рахунком два три Динамо прагнуло камбеку та путівки в наступний раунд. Тим більше експерти зауважували, що попри поразку, гра киян в першому матчі була ледве не найкращою для київської команди за багато матчів. У стартовому складі «Динамо» вийшло одинадцять українських футболістів і не було жодної заміни порівняно із грою в Бухаресті тиждень тому. Однак нічого хорошого з цього не вийшло. Кияни пропустили єдиний гол на п'ятдесят другій хвилині від Абубакара. І замість того, аби забити двічі, не забили жодного. Вперше за вісімнадцять років «Динамо» Київ залишається без групового раунду Єврокубків. Як вважаєте, в кому основна причина? Найбільший сум в тому, що в матчі, в якому «Динамо» було важливо перемогти бодай в один м'яч, аби зрівняти рахунок за суму двох матчів, кияни пропустили, а у відповідь завдали лише один удар в площину воріт суперника. До речі, наш партнер пропонує вигідні коефіцієнти на матч збірної України проти Англії у кваліфікації чемпіонату Європи. Переходьте за посиланням у закріпленому коментарі, реєструйтесь та отримайте бонус до десяти тисяч гривень на ігровий рахунок. Будь всередині гри разом з Фавбет. Що за божевілля видала Луганська «Зоря» в зустрічі з чеською «Славією» в кваліфікації Ліги Європи? Нагадаємо, що перша гра завершилася перемогою «Славії» з рахунком два нуль. Невдовзі луганську команду залишив Ненад Лалатович, а замість нього обов'язки головного тренера виконував його асистент Младен Бартулович. На тридцять другій хвилині Данило Алефіренко забив красивий гол з середньої відстані з асиста Антюха. А ще за дев'ять хвилин Антюх прорвався до чужого штрафного та зробив рахунок рівним за сумою двох матчів. Однак, коли вся країна максимально вірила в «Зорю», луганчани пропустили на вісімдесят третій хвилині від Журасика. Але абсолютно гідно йдуть в груповий раунд Ліги конференції. Від вас вподобайка «Зорі» за це. Дніпро один потрапило в іншу історію. Віце-чемпіони України примудрилися стати першою командою в історії, яка вилетіла з трьох євротурнірів, не здобувши жодної перемоги. Спортклубівці вилетіли з кваліфікації Ліги чемпіонів, Ліги Європи, а тепер ще й Ліги конференцій. Хоч і доволі драматично, спершу пропустила на третій хвилині від Даніеля, на шістдесятій хвилині був автогол Горосіто на користь української команди. Далі гра перейшла в овертайми, однак замість серії пенальті дніпряни пропустили гол на сто шостій хвилині і залишилися без єврокубків. Яку оцінку поставити Дніпро один за виступ у цій єврокампанії?
Відбулося жеребкування групового етапу Ліги чемпіонів. Єдиний представник України в найпрестижнішому європейському турнірі донецький «Шахтар» потрапив до групи H, а у суперники отримав Барселону, Порту та бельгійський Антверпен. Пишіть у коментарях, яким буде підсумок виступу гірників у Лізі чемпіонів: вихід з групи, Ліга Європи чи остання позиція. В групі А зійшлися Баварія, МЮ, Копенгаген та Галатасарай. В групі Б жереб звів Севілью, Арсенал нашого Олександра Зінченка, П С В та Ланс. В квартеті Сі гратимуть Наполі, Мадридський Реал, Брага та Уніон Берлін. В групі Д Бенфіка Анатолія Трубіна, Інтер, Зальцбург та Реал Сосьєдад. В групі І Феєнорд, Атлетико, Лаціо та Селтик. Справжня група смерті – це квартет F, де гратимуть П С Ж, Боруссія Дортмунд, Мілан та Ньюкасл. А в групі G представлені Ман-Сіті, Лейпциг, Црвена Звезда та Янг Бойс. Вподобайте це відео, якщо теж не можете дочекатися старту Ліги чемпіонів. Збірна України напередодні старту підготовки до матчів відбору на Євро дві тисячі двадцять чотири проти Англії та Італії могла зазнати серйозної втрати. Дуже ймовірно, що нашій головній команді країни у вирішальних поєдинках через ушкодження не допоможе захисник Евертона Віталій Миколенко. У середу екс-гравець «Динамо» відіграв сімдесят п'ять хвилин кубкового матчу проти Донкастера, після чого його замінили через ушкодження. Тим не менш, Миколенко потрапив до команди туру за версією організаторів турніру. Однак у четвер головний тренер Евертона Шон Дайч повідомив, що участь Віталія в наступному матчі ірисок проти Шеффілд Юнайтед під великим питанням. Якщо це запобіжний захід, то, ймовірно, захисник допоможе збірній України у вересневих матчах. Якщо ж він має рецидив нещодавньої травми, Сергію Реброву доведеться шукати заміну для Віталія. До речі, напишіть у коментарях, хто, на вашу думку, міг би замінити Миколенка в матчах проти Англії та Італії. Нагадаємо, що інший лівий захисник збірної Едуард Соболь цього разу не отримав виклику також через травму. Тож вподобайте це відео, якщо бажаєте хлопцям якнайскорішого відновлення, а головній команді перемог.